Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Рак на дві тисячі двадцять четвертий рік. Раки, вітаю вас з Новим роком і бажаю, щоб в новому році все бажане увійшло в ваше життя і все, чого ви хочете і чого ви прагнете. І я надіюсь, астрологія стане для вас хорошим інструментом в цьому. Давайте розглянемо двадцять четвертий рік. В першу чергу хочу сказати, що це рік, коли відбудеться чотири затемнення, два сонячних і два місячних. Це рік, коли Меркурій чотири рази буде ретроградним. І це рік, коли Плутон на найближчих двадцять років увійде в знак Водолій і Юпітер змінить знак. Е, значить, давайте розпочнемо по порядку з затемнень. Перше затемнення відбудеться двадцять п'ятого березня, і це місячне затемнення. Відбудеться воно в п'ятому градусі знаку Терези, і це для вас четвертий сектор гороскопу. Про що взагалі говорить е, місячне затемнення? Місячне затемнення – це е, про завершення якогось періоду, завершення якогось етапу. І, е, значить, е, четвертий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за нерухомість, за місце нашого проживання, може, е, також за еміграцію. Може бути так, що ви, наприклад, раніше кудись емігрували, жили в якійсь країні і потім, е, значить, зрозуміли, що е, е, потім ви зрозуміли, що ви хочете повернутися назад, або вже ви вже тут не хочете жити. Наступне, це може бути так, що ви вирішите продати свою нерухомість, свою квартиру, чи будинок, чи е, спадщину, чи будь-що у вас є, ви приймете рішення продати. Це теж про завершення. А, а, і також е, четвертий сектор – це батьківський дім, може це конкретно стосуватися спадщини. Е, наступне – це буде сонячне затемнення, яке відбудеться восьмого квітня, і відбудеться воно в дев'ятнадцятому градусі знаку Овен, і це для вас десятий сектор гороскопу. А сонячне затемнення – це коли щось нове входить в наше життя. І, значить, по десятому секторі, десятий сектор – це сектор кар'єри і статусу. Наприклад, може змінитись ваш статус, вам можуть запропонувати вийти заміж, або ви приймете рішення женитися. А по десятому сектору Це ще сектор, який відповідає за кар'єру. Можете очікувати підвищення на роботі або позитивних змін в вашій кар'єрі. Наступні затемнення відбудуться вже восени. І це значить, перше затемнення відбудеться другого жовтня, це буде сонячне затемнення в десятому градусі знаку Терези. І це значить для вас той самий четвертий сектор гороскопу. А по сонячному затемненню, ви, значить, це коли щось нове входить в ваше життя, ви, значить, може, захочете придбати нерухомість, або змінити місце проживання, або кудись переїхати, або щось змінити в своєму житті. Тобто це щось нове увійде в ваше життя. І наступне, останнє затемнення в двадцять четвертому році, це буде, значить, місячне затемнення в двадцять четвертому градусі знаці Овен, і відбудеться воно сімнадцятого жовтня. Це для вас буде десятий сектор гороскопу, це про завершення і про зміни в статусі, і про завершення кар'єри. Ну, не тільки завершення, типу, може бути так, що ви були менеджером, а вас перевели головою відділу. Ніби і якийсь етап закінчився, але ніби вас і не звільнили. Але теж це може і бути про звільнення. Ви зрозумієте, що вам це, наприклад, не підходить, ви хочете займатися чимось іншим і рухатись в іншому напрямку. Ось. Е, е, значить, у двадцять четвертому році для вас буде дуже актуальна тема четвертого е, сектору – це нерухомість, місце проживання, і десятого сектору – це статус і е, кар'єра. Тому що в цих секторах будуть відбуватися затемнення на осі Овен і Терези. Наступне хочу розповісти про е, Меркурій, адже Меркурій в двадцять четвертому році буде ретроградним чотири рази. І, значить, ретроградним він перший раз буде з тринадцятого грудня двадцять третього року по друге січня двадцять четвертого року в знаці Козеріг, а це для вас сьомий сектор гороскопу. Про що говорить е, е, ретроградний Меркурій? Це така ретроспек-, ретроспектива, це справи з минулого, і це завжди е, нам говорить, якщо е, це для вас, значить, сьомий сектор, це, можливо, треба закінчити якісь питання, які були, ну, е, з друзь, з якимись людьми, з партнерами в минулому, тому що сьомий сектор – це сектор всіх людей, які нас оточують, це наші друзі, наші партнери, наші сусіди і так далі. Буває таке інколи там посваритися з якоюсь людиною і Просто не обговорюйте нічого, не йдете в конфлікт, а просто якби тікаєте від нього. Ну, посварились і посварились, все, нічого не вирішено. А насправді, коли е, ми обговорюємо певні ситуації, йдемо в цей конфлікт, то це завжди про ріст, в першу чергу, ріст для нас. І е, тому е, ця е, тема якась може піднятися з минулого. Наприклад, вам хтось може з минулого е, е, перезвонити і запропонувати там обговорити якісь питання, е, не сваритись, або е, чому так склалося. Ну, розумієте, про що я говорю? Тобто це тема сьомого сектору. А наступний раз Меркурій буде ретроградний з першого квітня по двадцять п'яте квітня в знаці Овен, і це для вас десятий е, сектор гороскопу. А десятий сектор – це кар'єра і статус, і теж можуть вам, у вас буде якісь пропозиції з минулої роботи, е, е, може е, щось буде пов'язане з кар'єрою, може вам запропонують піти попрацювати на якомусь проєкті. Тобто це все справи, які тягнуться з минулого. І ще по ретро Меркурію це те, що відбувається циклами. Наприклад, ем, на минулому ретро Меркурії ви отримали якусь звістку з минулої роботи, і зараз ви це отримуєте. Це, тобто, то, що відбувається циклічно. А наступний раз Меркурій буде ретроградний з п'ятого серпня по двадцять восьме серпня. Ретроградний він буде в знаці Діва. І це для вас третій сектор гороскопу. А третій сектор – це сектор, який відповідає за документи, за транспорт, за поїздки недалеко. І, ну, по ретро Меркурію підписувати не варто нічого, але, можливо, вам треба буде доробити якісь документи, які ви там давно відкладали, або, е, так, значить, доробити щось, або е, це буде стосуватись, наприклад, якогось вашого автомобіля. Ви хотіли продавати автомобіль, відклали це і зараз приймете рішення, що все-таки краще продати. Або, наприклад, ви поїдете в, в якусь поїздку недалеко, там, наприклад, е, якусь базу оздоровлення в вашій області, або е, захочете поподорожувати в сусідню область, ну, там, де ви були вже раніше. От, наступного разу Меркурій буде ретроградний, починаючи з двадцять шостого листопада по п'ятнадцяте грудня, і ретроградний він буде в знаці Стрілець, а це для вас шостий сектор гороскопу. Е, значить, і це означає, що це тема роботи і здоров'я. Якщо е, у вас були якісь питання по вашому здоров'ю, по вашому самопочуттю, то, звичайно, краще звернутися до лікаря. А взагалі це ще е, тема, що вам можуть телефонувати з минулої роботи і пропонувати там, ну, зайнятися тим, чим ви займалися вже.
Ось, так що це тема роботи по Меркурію. І взагалі ще хочу зробити таку ремарку, що не потрібно боятись ретроградного Меркурія, все нормально, і кожен час хороший по-своєму. Е, наприклад, по ретро Меркурію добре доробляти все, що було в минулому, якісь питання закривати і так далі. Це теж добре. Ну, звичайно, не варто купувати нову техніку, підписувати нові документи, відкривати нові бізнеси, купувати автомобіль чи нерухомість. Це, звичайно, зрозуміло. Але є багато чого, для чого Меркурій ретроградний хороший. Наступне хочу сказати за планету Уран, адже ми в двадцять четвертий рік увійдемо на ретроградності двох планет. Це планета Меркурій і планета Уран. І Уран буде ретроградний до двадцять сьомого січня двадцять четвертого року і з першого вересня до кінця двадцять четвертого року. Уран весь рік буде перебувати в знаці Телець, і це для вас одинадцятий сектор гороскопу. Взагалі, Уран – це така планета, яка любить е, спочатку все зруйнувати, а потім на місці цього зруйнованого побудувати все нове. А так як для вас одина... це актуальна тема одинадцятого сектору, це означає, е, що е, минулі шість років у вас відбулося багато трансформацій в сфері друзів. Можливо, взагалі кардинально змінилося ваше оточення. Тобто є люди, з якими ви е, абсолютно перестали спілкуватися, є люди, з якими, е, які багато нових людей увійшло в ваше життя. І це ще тема онлайну. Е, якщо ви працюєте онлайн, то е, це, напевно, <laughs> завдяки Урану, тому що Уран – це ще планета інновацій, технологій, там всього нового, криптовалюти і так далі. І, звичайно, це тема онлайну. Е, от, і якщо раніше ви працювали на, там, на звичайній роботі з восьмої до п'ятої, зараз працюєте онлайн, думаю, багато в чому є заслуга е, саме Урану. І ще хочу сказати за планету Плутон, адже двадцять четвертий рік це стане роком, коли вже Плутон на найближчі двадцять років увійде в знак Водолій. Спершу він це зробить з двадцять першого січня по осінь двадцять четвертого року, потім буквально на декілька місяців ще повернеться, значить, в Козиріг, а потім він вже остаточно перейде в грудні двадцять четвертого року на двадцять років в Водолій. Ретроградний він буде з другого травня по дванадцяте жовтня двадцять четвертого року. І, значить, Плутон в Водолії – це для вас восьмий сектор гороскопу, а восьмий сектор – це такий достатньо приємний сектор, це сектор, який відповідає за чужі гроші, Це сектор, коли вам, ну, просто, наприклад, вам необхідні інвестиції або кредит на ваш бізнес, і тоді ви це отримуєте. Або, наприклад, у вас є партнер, який говорить там, е, я тобі зможу допомогти в цій справі фінансово, або я там зможу попіклуватись про, про ці і ці питання, або, наприклад, ваші батьки захочуть про вас подбати, або ваші старші діти будуть вами опікуватись, або на найближчий час ви будете отримувати певні соціальні виплати від держави. Тобто ця тема буде для вас дуже актуальною на найближчих двадцять років, коли Плутон буде в Водолії. Наступне – це планета Юпітер. Юпітер до двадцять п'ятого травня буде знаходитись в знаці е, Телець, а з двадцять п'ятого травня на рік часу він переходить в знак Близнюки, і це для вас дванадцятий сектор гороскопу. Дванадцятий сектор – це сектор, який відповідає за наші внутрішні трансформації, за духовний розвиток. І, е, значить, для вас на найближчий рік це буде дуже актуальна тема самопізнання, самокопання, можливо, ви будете працювати з психологом. Також це сектор, який відповідає за езотеричні науки. І, звичайно, це сектор ще імміграції і переїздів. Тобто, якщо у вас були якісь такі плани кудись переїхати і так далі, то починаючи з кінця травня двадцять четвертого року вони можуть втілитись в життя. І ще Юпітер – це планета, звичайно, яка приносить подарунки, так що якщо ви не розраховували навіть, що ви зможете жити там в такій-то країні, то ви можете туди потрапити. Ось. Наступне – це планета Сатурн. Сатурн весь рік буде перебувати в знаці Риби, в який він війшов ще в двадцять третьому році. Ретроградним Сатурн буде з двадцять дев'ятого червня по п'ятнадцяте листопада. І взагалі Сатурн в Рибах – це для вас дев'ятий сектор гороскопу. Дев'ятий сектор – це сектор, який відповідає за вс-, за іноземців, за все міжнародне, за поїздки за кордон, теж за імміграцію, за навчання. Тому ця тема для вас буде актуальна весь двадцять четвертий рік. Якщо у вас були там якісь плани на імміграцію, на переїзд, здобути навчання, то це для вас хороший час. І ще додатково в цьому дев'ятому секторі у вас перебуває планета Нептун. Нептун теж знаходиться в знаці Риби, і Нептун буде теж ретроградним в двадцять четвертому році. Ретроградним він буде починаючи з другого липня по сьоме грудня.
Е, значить, і він ще підсилює тему закордону для вас, тему міжнародного, тему іноземців, можливо, ви з кимось познайомитесь і переїдете жити за кордон, тому що там у вас ще і Юпітер входить, тому ця тема для вас буде дуже актуальна. І ще хочу згадати за планету Марс, адже починаючи з шостого грудня по двадцять четверте лютого двадцять п'ятого року Марс буде ретроградним. Ретроградним Марс буває десь раз в два роки. І зараз він буде ретроградним у вас в другому секторі, адже буде проходити свою ретроградність по знаку Лев. І чому варто на це наголосити? Тому що це, по-перше, дуже е, така рідка подія, яка відбувається рідко. Е, а по-друге, це такий період, знаєте, коли е, наші дії і все ставиться якби на паузу. І це довгий період, два з половиною місяці. І для вас це тема грошей, і заробітку, і роботи. Тому якщо ви е, думали над тим, е, е, думали про свої доходи, думали про тим, чи будуть там заробітки в той період, то це, звичайно, кращий час для відпочинку, тому що багато проєктів і клієнтська робота може стати на паузу. І якщо говорити про ретроспективу, повернення до минулого, то це такий період, коли можуть повернутися справи, якими ви займалися ще літом двадцять третього року, тому що тоді Марс проходив транзитом по планеті Уран і по, по знаку Уран, перепрошую, і тому якісь теми з того часу для вас можуть повернутися. Е, так, і ще про планету Венера я не говорила, тому що планета Венера весь е, двадцять четвертий рік буде знаходитися в прямому русі, тому це зелене світло, щоб знайомитись, виходити заміж, відкривати бізнес. О, такий рік на вас чекає. Це рік по енергетиці дуже схожий на двадцять третій рік. Це рік, коли не буде так багато подій, крім того, що Плутон і Юпітер змінюють знаки, чотири затемнення, все доволі стандартно. І тому для вас цього року, звичайно, буде актуальна тема і нерухомості, і кар'єри, і переїздів, і за кордоном. Тому я бажаю вам успіхів. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.